Що ти, Ярослав, своєї доброї волі не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі дружину цю Ірину, яку перед собою тут бачиш.
Так, маю.
Чи не обіцяв ти іншій одружитися з нею?
Ні, не обіцяв.
Чи ти, Ірина, своєї доброї волі не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі до мужа цього Ярослава, якого перед собою тут бачиш?
Так маю.
Чи не обіцяв ти другому одружитися з нею?
Ні, не обіцяв.
Заручається раб Божий Ярослав з рабою Божою Іриною в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Ірина з рабом Божим Ярославом. Собі тебе, Ірину, за дружину
Беру собі тебе, Ірину, за дружину.
і шлюбую тобі любов, вірність і чесність супружу,
І шлюбую тобі любов, вірність і чесність супружу,
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені в цьому, Боже, допоможи,
Так мені в цьому Боже допоможи.
Тройці святі єдиній і всі святі.
Тройці святій єдиній і всі святі.
Я, Ірина, беру собі тебе, Ярослава, за мужа
Я, Ірина, беру собі тебе, Ярослава, за мужа
і шлюбую тобі любов, вірність і чесність супружу, і що не залишу тебе аж до смерті.
і шлюбую тобі любов, вірність і чесність супружу, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені в цьому, Боже, допоможи,
Так мені в цьому Боже допоможи.
Тройці святі єдиній і всі святі.
Тройці святій єдиній і всі святі.
Те в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вінчається раб Божий Ярослав з рабою Божою Іриною, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вінчається раба Божа Ірина з рабом Божим Ярославом, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх.
Цариця же не Авраам, благослови Ісаак, розносься Яків спокою, пробуваючи все по правді і за Божими заповідями. І ти, невіста, дивися, як Сара, звеселися, як Ревека, розносься гріхи, тішаючи чоловіку своїм, додержуючись заповіді закону, бо така воля Божа. Сьогодні Господь благословив нас на цю спільну життєву дорогу. Отже, бажаю вам, щоб ця дорога була для вас гладенькою, рівненькою, ну і життя, щоб було для вас легким і приємним. Отже, бажаю вам насамперед доброго здоров'я, цього земного скарбу, без якого ми нічого тут не варті. Ну і щоб ваша сім'я була сильною, щоб все це лихе, непотрібне вас оминало, щоб Господь допомагав вам у всьому. Будете пам'ятати про Бога, Бог завжди буде пам'ятати про вас. Нехай покриває тебе Господь покровом крил своїх, охороняє тебе і твого чоловіка всі життя, дні життя ваше. Дасть на щастя і здоров'я ваших дітей сильна до третього, четвертого покоління, покройте водиці і священника дітей спочили твоє благословення. Отця і Сина, і Святого Духа.